Шукаєш еквалайзер, щоб твій трек звучав як топ-реліз у Billboard? Салют! На зв'язку G тридцять шість Studio, і в цьому відео я підкину топ п'ять еквалайзерів для мастерингу. Поїхали! Manley Massive Passive. Manley Massive Passive – це вінтажний монстр дев'яностих і створений для студії з пасивною схемою і ламповим підсиленням. Що робить? Його чотири смуги додають м'які гармоніки, що роблять низи жирними, а верхи шовковистими, але без сипів і муті. На мастер-шині він склеює мікс, додаючи теплоти, глибини, ніби твій трек записаний на аналоговій консолі. Круто підходить там, де потрібен магічний сипучий верх, наче бльостки з фейної сраки. A P I п'ять п'ятсот. A P I п'ять п'ятсот – це стереоверсія класичного E Q п'ятсот п'ятдесят B сімдесятих від A P I, створена для консолей і оновлена для мастерингу. Що робить? Чотири смуги з перемикачем діапазону нуль двадцять п'ять, нуль п'ять і один дають хірургічну точність для тонких коригувань, що дають щільності низам і чіткості серединам, зберігаючи прозорість. Ідеально підходить там, де потрібен чистий, але панчовий саунд. Легендарний девайс, який, до речі, є у нас на студії. Chandler Limited Curve Bender. Chandler Curve Bender – це емуляція E Q із консолі E M I T G один два три чотири п'ять сімдесятих, які писали Pink Floyd і The Beatles. Що робить? Його частотний вибір і M S режим дозволяють точно формувати мікс, додаючи яскравий музичний верх і щільний низ. Звук вінтажний, але й з сучасною гнучкостю. Круто підходить там, де хочеш, щоб трек звучав живо і виразно. Юзуй, коли потрібен вайб Abbey Road із сучасним контролем. Sontec E Q. Sontec E Q – це легенда сімдесятих та вісімдесятих, що була на дев'яносто відсотків вінілових платівок того часу. Що робить? Його три смуги з плавними кривими додають міксам кольору і балансу, зберігаючи природність. Верхи прозорі, низи щільні, але без муті. Ідеально для будь-якого жанру, коли потрібна делікатна корекція без втрати характеру. Юзаю, коли хочу, щоб мікс звучав як класичний реліз, але без зайвого забарвлення. Абсолютно чистий і музичний девайс. S P L Passive E Q. S P L Passive E Q – це пасивний звір дві тисячі десятих від S P L, створений для мастерингу із фокусом на природність. Що робить? Його пасивна схема з індукторами і конденсаторами додає міксам повітря і глибини, не ріжучи вуха. Верхи кришталеві, низи округлі, а середина тепла і прозора. Майже кожен мій мастер не обходиться без нього. Це просто пушка, яка робить майже усе. Ось такий топ п'ять еквалайзерів для мастерингу. Пиши, який з них тобі зайшов, а який, може, ти ще не пробував. Вподобайка, підписка. На цьому все. Побачимось.